Наметове містечко «Бритай» міського відділу освіти на цьому тижні закриває свою останню шосту зміну, завершуючи цьогорічний сезон відпочинку. 2 тижні, які провели тут, ділиться малеча, були незабутніми.
Закривати зміну сезону у наметовому містечку збиралися увечері вівторка грандіозним шоу «Бритай має талант», розповідають викладачі. Всі без винятку 27 маленьких відпочивальників останньої шостої зміни, а в ній вихованці колишньої школи-інтернату і гімнастки Олімпії з третьої школи номери для заходу готували. Думали діти, що сонечко супроводить їхнє свято, але вранці пустився дощ. Концерт попри негоду не відміняли. Що у програмі буде, Денис напевне не знає.
Знаю, что одно: грамоты, которые нам не выдали, по-любому дадут.
Окрім концертної програми, заплановані і посиденьки біля вогнища.
Костер развести, картошку там попечь, чтобы и холодно не было.
Данило шосте літо поспіль відпочиває на Бритаї. Тут краще, ніж в заміських таборах, пояснює хлопець, бо розваги з року в рік не повторюються. Кожен день викладачі щось новеньке і цікаве для них придумують.
Каждый день у нас были разные игры, всегда были конкурсы. Приезжали казаки сюда, соревнования проводили, дискотека была, купались на водохранилище.
Ну, я на рыбалку ходил, ну, играли. Что еще тут можно делать?
Тренуватися. З 16 серпня з початком зміни фактично розпочався новий навчальний рік для вихованок відділення гімнастики ДЮСШ «Олімпія». Кожен ранок у наметовому містечку «Бритай» для дівчат починається.
С пробежки. Мы встаем, бежим кросс, потом разминка, чистим зубы и кушать.
С 10 часов начинается у детей тренировка основная. Мы привезли с собой оборудование, которое нам нужно, предметы, то есть все, что деткам нужно для сборов, спортивных сборов перед началом учебного года, мы с собой привезли.
Друге тренування вже після полуденка. Графік щільний.
Ну, вечером все равно у детей есть развлечения, есть дискотека, конкурсы. Об этом мы не забываем ни в коем случае, потому что им тогда будет неинтересно только тренироваться.
Отдыхали, но тренировки как бы были насыщенные. Так, вообще очень понравилось.
Нравится мне здесь. Кроссы бегаем. Занимаемся на ковре.
Вперше на базі «Бритай» гімнастки відпочивають і тренуються. Умовами їхні тренери задоволені. Для проведення зборів тут є все необхідне. Дівчата розповідають, батьки до школи їх зібрали ще до заїзду, тому не переймаються, що після табору чи не одразу на свято першого дзвоника. Хоча до школи йти не хочеться, в один голос заявляють діти.
Вообще не хочется. Разве что своих одноклассников увидеть.
Літо завершується, завершується і оздоровча кампанія. У наметовому містечку «Бритай» міського відділу освіти з червня по серпень відпочили 162 лозівські учні.
Це один із найбільших наших соціальних проєктів влітку під час оздоровчої кампанії. І Майже 8 навчальних закладів взяли в ньому участь.
Загалом на відпочинкову і оздоровчу кампанію з міського бюджету цьогоріч пішло майже 200 тисяч гривень по лінії міськво. Майже на 100 дітей більше у порівнянні з минулим літом відпочили у таборах.
В цьому році 1840 дітей наших навчальних закладів отримали послуги відпочинку та оздоровлення через відділ освіти Лозівської міської ради. 800 дітей у таборах з денним перебуванням, майже 900 дітей у дитячих закладах праці та відпочинку, 10 вихованців школи-інтернати отримали послуги оздоровлення у заміському оздоровчому таборі «Орлятко» міста Ізюма.
Освітяни певні, вражень у дітей залишиться чимало, і вони з новими силами з понеділка сядуть за парти.